Успіх починається з мислення. Коли ми щодня нагадуємо собі про власну силу, наші дії змінюються. Ці афірмації допоможуть тобі налаштуватись на потужну хвилю самореалізації та внутрішньої впевненості. Повторюй за мною. Я дозволяю собі бути успішним у всьому, що я роблю. Я гідний усіх можливостей, які з'являються на моєму шляху. Я рухаюсь уперед з упевненістю та ясністю. Мій успіх – результат мого внутрішнього зростання. Я створюю своє життя з легкістю та натхненням. Я щодня стаю ближчим до своїх мрій. Я заслуговую на фінансове благополуччя. Моє мислення налаштоване на достаток та процвітання. Я довіряю процесу і відкритий до нових можливостей. Я творець свого шляху. Моя енергія приваблює успіх та підтримку. Я знаходжу рішення в будь-якій ситуації. Я зростаю навіть у викликах. Кожен мій крок веде мене до цілі. Я гнучкий і відкритий до змін. Я вірю в себе повністю і беззастережно. Моя інтуїція веде мене до правильних рішень. Я здатний на великі досягнення. Я лідер у своєму житті. Я щодня дію у напрямку свого призначення.
Моє життя наповнене сенсом та результатами. Я вчуся і зростаю з кожним новим досвідом. Я відчуваю глибоку вдячність за свій шлях. Я відпускаю сумніви та дію з вірою. Моя внутрішня сила безмежна. Я магніт для позитивних змін. Я працюю з натхненням та задоволенням. Кожен мій крок веде мене до цілі. Я обираю можливості замість страхів. Я гідний визнання та поваги. Моя енергія приваблює успіх та підтримку. Мій розум ясний, а серце відкрите. Я легко вчусь чомусь новому. Я дію впевнено, навіть коли боюсь. Я приношу цінність у світ. Я вчусь і зростаю з кожним новим досвідом. Я обираю рости кожного дня. Моє мислення налаштоване на достаток та процвітання. Я гідний усіх можливостей, які з'являються на моєму шляху. Я приймаю себе повністю з усіма перемогами та помилками. Я обираю діяти, а не чекати.
Кожен день несе нові шанси для зростання. Я вмію перетворювати ідеї в дії. Я знаю, чого хочу, і я йду до цього. Я будую стабільне, успішне майбутнє. Я творець свого шляху. Я вже є успішним тут і зараз. Запам'ятай, твій успіх починається з тебе. Повертайся до цих слів щодня і спостерігай, як твоє життя трансформується.